там потім, а прямо зараз. Можливо, я хочу, щоб людина для мене щось зробила. Ну, там, оформлюю у вигляді прохання зробити щось для мене. Ну, таких моїх очікувань може бути дуже-дуже багато. І от я вже в голові, я ще не почав говорити, але я людину, умовно кажучи, хочу перемістити в точку Б. От людина знаходиться в точці А, да, я хочу людину перемістити в точку Б. І я не знаю, чи хоче людина в точку Б. Ну, це в мене в голові є бажання, щоб людина перемістилась в точку Б. А потім, хоч в ході нашої розмови, в мене, можливо, виникне бажання, щоб людина перемістилась в точку С, потім в точку Д, і таких ще десяток може бути точок, куди я хочу, щоб людина перемістилась. І знову ж таки, я не знаю, ну, якщо це не буде проговорено словами через рот, от Олександра, каже, це сказала, да? І дякую за цю метафору, бо, ну, як на мене, вона класна. То я можу і не узнати, чи хоче людина, власне, цього. І це нормально мати свої очікування. Ну, це абсолютно нормально мати очікування. Але ж в людини є теж свої очікування, які мені поки що невідомі. Навіть якщо це дуже-дуже близька людина, якщо це там чоловік і дружина, які там 30 років прожили, я можу не знати, що людина хоче прямо зараз, в цей момент. Чи хоче вона послухати мене прямо зараз? Я можу цього не знати. Тому що може бути тисяча причин, чому людина прямо зараз може не хотіти цього, не могти, там, ну і так далі, і так далі. Чи зробити певну дію. І от тут, повертаючись до вопросу насилля і ненасилля, мені згадується те визначення, значить, насильства, яке я почув від Вірени Єгер. Це одна із, ну, вона вже нині покійна, тренер, сертифікована тренерка з ненасильницького спілкування. Вона казала так, що насилля – це коли я людину позбавляю можливості зробити свій власний вибір в будь-якій ситуації. Коли я звожу цей вибір тільки до А, ну, от така дія і ніяка інакше. Ну, і вона там брала в нього журналістка інтерв'ю, і вона казала, от якщо ви зараз мені скажете, що Вірена, одягайте пальто, і ми зараз мусимо їхати, там у нас там наступна зустріч десь, там якась програма. Це буде насилля, тому що в мене немає вибору, чи одягати пальто, чи не одягати, їхати туди, чи не їхати. І навіть якщо це буде дуже лагідно сказано, це не головне, а головне, що мене позбавляють вибору. І отут, от, Олександр, якраз повертаючись до вашого запитання, Ненасильним можуть бути інколи деякі ситуації, навіть, ну це вже я свою точку зору висловлюю, не Вірена Єгер, дуже екстремальні. Ну, просто, на мій погляд, коли два боксера на рінгу лупцюють одне одного, причому навіть до крові, але вони роблять це абсолютно добровільно, тому що вони домовились про те, що от вони будуть саме боксом займатися на рінгу. Це не є ситуація насилля. А от якщо мене змусили ну, брати участь в бійці, да, і я змушений це робити, бо мені треба вижити, це є ситуація насилля. У мене нема вибору, битись чи не битись. Да? Це ситуація насилля. Коли я роблю це добровільно, ну, там, як то кажуть в сексі, все, що про що домовились двоє партнерів, і обоїм від цього добре, це є добре. А коли одному добре, а іншому це не добре, то є вже ситуація насилля. Ну, це от, как би, от, така, ну, для знову ж таки, для продовження дискусії, моя думка, моє бачення, як я це бачу. Ну і, власне,